У Хотині відкрився клуб інтеграції та розвитку для дітей та батьків В П О. Він створений для підтримки дітей, які пережили психологічні травми через війну. Проєкт спрямований на їхню соціальну адаптацію та емоційне відновлення завдяки ігровим заходам та спільним активностям на свіжому повітрі або ж у приміщенні. Щовихідних для дітей проводяться різноманітні ігри та тематичні програми, зокрема квести та зустрічі з аніматорами.
Як виникла наша ідея? Ідея наша вже зріла десь приблизно рік. Як тільки ми перший раз побачили в хостелі цю природу і територію, ми розуміли, що там можна проводити хороші дитячі табори. І ми вже давно підготували попередню проектну заявку. Як тільки у нас з'явилася можливість для цього, дякуючи нашим донорам і партнерам AREAC, для того, щоб ми могли дійсно її створити цей табір. Наш проект передбачає, що ми маємо охопити близько ста дітей, з них має бути п'ятдесят внутрішньопереміщених дітей орієнтовно. Заходи ми проводимо щовихідних для того, щоб був зручний час і для батьків, і для дітей, і не відволікало їх від навчання. Коли дозволяє нам погода, ми проводимо ці заходи на відкритому повітрі, в садове. А коли погода не дозволяє, ми проводимо їх в закритому приміщенні, в спортивному залі великому. Кожного разу ми придумуємо нову програму для дітей, щоб їм було не сумно, не скучно і цікаво. Першого разу це був піратський квест, де ми на три години шукали сундук з солодощами по всьому, по всьому саду. А сьогодні ми запрошуємо аніматорів, щоб дітям було цікаво, у них були рухливі ігри, щоб вони могли ментально розслабитися. Після того, як ми опублікували про першу групу дописи, у нас вже групи були записані на три слідуючі групи. Діти дуже активно на це реагують. Батьки, бачачи тільки відео і фото з наших заходів, вже дзвонять і записуються на слідуючі заходи, які мають відбуватися. В рамках проекту ми передбачали, що ми будемо проводити чотири заходи, але зараз ми розуміємо, що ми будемо їх проводити доки, доки нам буде дозволяти погода.